Обленерго запроваджує графіки обмежень споживання електроенергії. Фотовиставку на честь загиблих білоруських добровольців відкрили у Вінниці. Давньому мистецтву розписування великодніх яєць навчають вінницьких школярів. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь новини. На Вінниччині знову запровадять графіки обмежень споживання електроенергії для великих підприємств. Обмеження застосують у разі виникнення загрози порушення балансу між виробництвом і споживанням електричної потужності та її дефіциту в об'єднаній енергетичній системі України. Ці заходи не будуть торкатися об'єктів критичної інфраструктури та побутових споживачів, повідомили Вінниця Обленерго. Також енергетики закликають вінничан з вісімнадцятої до двадцять другої нуль нуль користуватись ощадливо електроприладами.
Вчора в нас вводилися графіки обмеження споживання електричної потужності. Такий графік стосується виключно великих промислових підприємств, яких ми не відключаємо, вони самостійно обмежують потужність споживання електроенергії до визначеної величини. Такі вже обмеження були застосовані, і вчора ми обмежували споживання підприємств на п'ятнадцять мегаватт. Вчора за командою НЕК «Укренерго» такі обмеження вводилися з вісімнадцятої до двадцять другої години.
Утеплюють стіни шкіл, замінюють дахи та будують укриття у ліцеях. У Стрижавській громаді взялись за капітальний ремонт навчальних закладів. Гроші на модернізацію отримали, вигравши грант у програмі «Відновлення України» за підтримки європейських партнерів.
Більше двохсот хлопців та дівчат навчається в Мізяківсько-хутірському ліцеї. Це один із найстаріших навчальних закладів Стрижавської громади. І там уже майже півстоліття не було капітального ремонту. Там застаріла система опалення, старі вікна та сама будівля не утеплена.
В першу чергу це утеплення, тому що в школі було холодно, діти сиділи одягнені, про яке навчання може йти мова, якщо дитина думає про те, щоб зігрітися. Зараз вже ситуація кардинально змінилася. От сьогодні, на сьогоднішній день температура низька, а в школі енергоефективність ця, вона зберігає тепло, і в школі досить таки затишно.
Мізяківсько-хутірська школа і ліцей у Стрижавці – це ті навчальні заклади, де почали капітальний ремонт, а саме перекривають дах та утеплюють стіни, а на вікнах встановили захист від блискавок. Така модернізація дозволить навчальним закладам економити енергоресурси.
Виконуються всі роботи, які передбачені проєктом, і Які пройшли через підрядчик, отримав завдання відповідно через систему «Прозоро», який прийняв участь і виконує всі ті роботи, які передбачені проектом. У нас є технічний нагляд, який перевіряє якість виконання робіт.
А для того, аби навчальний процес не переривався і під час тривоги, у ліцеї Стрижавки будують надійне укриття, яке може вмістити майже триста ліцеїстів. Наразі навчання в закладі за змішаною формою.
В проект увійшло не тільки утеплення, дахи, стіни і фундамент цоколь, але і укриття, що є сьогодні актуальним в період війни, оскільки навчальний процес без укриттів неможливий. Це все нам дозволить, з одного боку, забезпечити безперервний навчальний процес, з іншого боку, економія коштів, забезпечення теплом в зимовий період, оскільки удари по енергосистемі, зростання цін, це все лягає на місцеві бюджети.
До червня роботи із капітальним ремонтом двох ліцеїв мають завершити, а на території навчального закладу Мізяківських хуторів планують побудувати протирадіаційне укриття. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Отримати український та закордонний паспорт відтепер можна і в центрі надання адміністративних послуг Стрижавської територіальної громади. Для цього у прозорому офісі облаштували спеціальний кабінет з новим комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Там можна відразу зробити фото та поставити підпис на документі. Кабінет облаштували в рамках швейцарсько-української програми, що впроваджується фондом «Східна Європа». Більше десяти тисяч людей, які проживають на території громади, отримають всі адміністративні послуги із реєстрації майна і різноманітні консультації.
Нашим мешканцям і не тільки нашим мешканцям стали доступні паспортні послуги. Ми включили в перелік послуг нову послугу оформлення паспорта громадянина України в формі ай ді-картки, а також паспорт громадянина України для виїзду за кордон. У нас є можливість нашим дітям від чотирнадцяти до вісімнадцяти років оформити комплексну послугу ай ді чотирнадцять разом з карткою ай ді.
Хочу подякувати, подякувати в першу чергу нашим хлопцям, захисникам нашої громади, захисникам і захисницям України за можливість сьогодні працювати і надавати ті послуги нашим жителям громади, вимушено переміщеним особам, які сьогодні проживають в нашій територіальній громаді, звичайно, користуватися тими адміністративними послугами, які сьогодні є вкрай необхідні і важливі.
Поява паспортних послуг в Стрижавській громаді – це, в принципі, продовження децентралізації, в тому числі, оскільки послуга наближається до безпосереднього споживача, до людини, До жителя громади, але тут, мабуть, слід відмітити і активну позицію безпосередньо громади, голови громади, вашої команди, оскільки ви не побоялися, зайшли в проекти.
Понад шістдесят білоруських добровольців загинули в боях за Україну. Незважаючи на те, що президент Лукашенко підтримує російську агресію в Україні, народ Білорусі на боці нашого народу. З-поміж всіх іноземців, які з початку повномасштабного вторгнення воюють на боці нашої держави, великий підрозділ сформували саме білоруси. Це полк добровольців імені Кастуся Калиновського. Цей підрозділ брав активну участь в боях за Бучу, Ірпінь, Ворзель, Лук'янівку. Побували практично на всіх ділянках фронту. Фотовиставку із світлинами загиблих добровольців відкрили у Вінницькому краєзнавчому музеї.
Павло Горбач із позивним «Борт», доброволець з Білорусі. Чоловік брав активну участь у білоруських протестах двадцятого року і був змушений залишити країну, щоб уникнути переслідувань влади. В Україну приїхав на початку повномасштабного вторгнення і вже в березні дві тисячі двадцять другого року став на захист нашої країни. Павло загинув сім місяців тому, виконуючи бойове завдання.
Я відпочивала, добу перед цим не спала, стомлена була страшно. І тут командир роти каже: "Лена, давай бігом, там приїдуть, треба людям обльоти показати". Отак от він приїхав, він такий стоїть, дивиться на мене в шоці, що жінка зараз буде йому всю, е, всю зону відповідальності показувати, розказувати. Він такий: "Ого", ну і отак от познайомились. Завжди казав, що я його глазки в небі. От, так як я літаю, він штурмує, в нього наземна розвідка, в мене повітряна. У мене дуже велике бажання, щоб кожен узнав про те, який вклад білоруські добровольці вносять в нашу перемогу, те, на що вони йдуть заради нашої перемоги, щоб люди знали, що ну от, не кожен українець, наприклад, знає, що Маджахед білорус.
Світлина Павла Горбача – одна із тих, яка стала основою фотовиставки про загиблих білорусів-добровольців. Експозицію з фотографіями героїв, які полягли за Україну, відкрили в краєзнавчому музеї. За даними благодійного фонду «Вільна Білорусь», який і організував виставку, в боях за незалежність нашої держави полягло понад шістдесят білоруських добровольців. Двом із них присвоєно звання Герой України.
Выставка була зроблена год тому з жонами і близькими загиблих білоруських героїв. А тут представлені плакати, які розповідають про білорусів, які віддали своє життя тут, в Україні, в боротьбі супроти російських окупантів, починаючи з чотирнадцятого года, з Майдану Незалежності, з початку російсько-української війни. Увековечить, по-перше, пам'ять про всіх загиблих героїв, які віддали тут своє життя за нашу з вами свободу. По-другое, мы хотим, чтобы з их именами в майбутнем ассоциировалась не только вольная и незалежная Украина, але и вольная и незалежная Беларусь. И чтобы их именами уже в вольной и незалежной Беларуси называли улицы, Площадя, сквер.
Фотовиставка вже була представлена у багатьох українських містах – Львові, Києві, Бучі, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Ізмаїлі, а також в Польщі та Литві. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Навчитися робити писанки та відновлювати традиції розпису яєць перед Великоднем відтепер можна у музеї Коцюбинського. Там розпочався цикл майстер-класів із писанкарства. А першими вчились опановувати стародавню техніку розпису школярі вінницьких ліцеїв.
Слідкуємо, щоб не був чорний дим. Бо якщо дим почне бути чорним, дивись, як гарно знімається, бачиш? То тоді яйце закоптиться і малюнок буде втрачено. Через те ми його просто нагріваємо. Віск, він швидко плавиться, але все одно треба набратися терпіння.
Розфарбовували писанки та вивчали українські традиції. У музеї імені Михайла Коцюбинського вінницькі школярі вчились працювати з писачком, воском та фарбами для писанок. Більшість із них вперше опановували техніку розпису яєць, але вже можуть поділитись досвідом.
Берете воском покриваєте, далі фарбу, знову там воском робите якийсь орнамент, опять фарбу. І далі на свічі берете, знімаєте воск.
Одинадцятирічний Валерій вже колись пробував розфарбовувати писанки. Хоче, щоб цей звичай переймали як його друзі, так і наступні покоління.
Українські традиції з часів трипільської культури. Я вже колись пробував малювати їх, і в мене не зовсім виходило, але зараз виходить набагато краще.
Е, значить, ти його просто не пофарбував більше. Давай тобі ще одне дам, ти ще одне напишеш.
Я хочу, щоб усі мої наслідники та всі мої друзі вміли малювати писанки, тому що це дуже гарно.
На майстер-клас завітали понад двадцять п'ятикласників, а разом з ними опановувати мистецтво писанкарства прийшла їхня класна керівниця Ганна Троян. Для неї створення пасхальних яєць – це сімейна традиція, а зараз вона допомагає своїм учням освоїти її.
Коли діти дізналися, що ми йдемо на майстер-клас, вони, звичайно, зраділи, адже вони завжди з цікавістю сприймають те, що вони можуть дізнатися про щось нове. Зараз ось саме таким традиційним способом, писачком, воском, занурюючи у різні фарби, дехто з них пробує це вперше. Майстрині пояснили кожен символ, розказали про, про те, що кожен регіон має свій символ, і це чудово, діти з ними познайомилися.
Мистецтво писанкарства з'явилось в Україні ще з трипільської культури. Кожна писанка має унікальні орнаменти та символічні значення для власників. Вона може демонструвати як почуття до людини, так і побажання для неї.
Сьогодні писанки Вони повертають нас до традиційного українського мистецтва. Наші люди зображали те, що їм подобалось, те, що вони бачили навколо себе. Через те, що писанка – це був подарунок ніби на Великдень, ніби така вітальна листівка. І через те, що хотіли подарувати тому, побажати тому, кому дарували писанку, те й там зображали. Якщо дівчині бажають, щоб росла як квіточка, то й малювали квіточку. Або щоб була як сонечко, то й малювали сонечко. Ну, зазвичай малювали ружу, бо вона в нас дуже гарна квітка. Якщо чоловікові хотіли побажати, щоб він був міцний і дужий, могли намалювати вовчу лапу, чи ведмежу лапу, чи вовчі зуби, чи так само дубове листя. Це все ніби як чоловічі символи, те, що хотіли побажати чоловіку, тобто, щоб він ніби перейняв властивості чиї тварини чи рослини, яку зображали на цій писанці.
Майстер-клас з писанкарства відкритий для всіх охочих. Працівники музею створюють усі умови та допомагають освоїти вінничанам великодні звичаї та давню техніку прикрашання яєць. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці молодь навчали одному із найдавніших народних ремесел – соломоплетінню. Учасники майстер-класу мали нагоду власноруч створити неповторні солом'яні іграшки та аксесуари. Своїми секретами з учасниками заходу ділилась майстриня Галина Чадюк. Вона розповідала про техніки створення цих унікальних виробів. Відвідати захід могли всі охочі. Його влаштував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради у хабі «Місто змістів».
На майстер-класі ми виготовляли патріотичних янголів. Кожен прикрашав своїм узором, так, який допомагала майстриня чи підказувала. І, звісно, цей ангелочок стане певним домашнім оберігом будинку. Близько тридцяти молодь, молодих людей долучилися до заходу. Ми провели його сімнадцятого квітня напередодні Дня пам'яток історії та культури. І це такий символічний був захід з народного мистецтва, куди доєдналася майстриня, яка є викладачом Державного педагогічного університету нашого, яка абсолютно безкоштовно принесла свій матеріал, яка працювала, і ми отримали море задоволення, і людина також.
Жителька Гнівані Валентина Пилипчук від початку повномасштабної війни виготовляє імбирне печиво, зефір та прикраси для паски. Гроші збирає для сто сорок четвертої бригади, в якій служить чоловік. Готову випічку жінка фотографує та викладає у соцмережі. Самі ж смаколики тематичні до Великодня. За два тижні Валентині Пилипчук вдалося зібрати понад шістдесят тисяч гривень. Кошти з продажу підуть на тепловізор. Саме його замовили військові. І з нами на зв'язку зараз Валентина Пилипчук, волонтерка. Пані Валентино, я вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з чого все почалося, як виникла ідея ось саме таким чином заробляти кошти?
Ну, я займаюся випічкою десь уже з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого року. Ну, це таке хобі, яке от, е, заповнює мою пустоту, мій простір, який є в моєму житті, і мені подобається працювати з тістом. Я маю офіційну роботу, і ще я люблю отак, е, людям дарувати солодке життя, як би то сказати. Коли почалося
Дякую. Дякую. А чи готові ви були до такого, що ось така велика сума, чи розраховували ви на таку велику суму, що вдасться її зібрати на цей момент? Я переконана, що буде ще і більше коштів надходити.
М, Ну, я сподіваюся, що зараз народ розуміє, в якій ми біді, і вся наша держава повинна допомагати. І кожний донат, яка, як я кажу, що малих донатів не буває. Найменший був п'ятдесят гривнів, найбільший десять тисяч. І всі ми повинні об'єднатися і допомогти нашим хлопцям. Завдяки їм ми тут спимо.
На що збираєтесь витрачати кошти?
Ну, зараз в мене ціль д- дозбирати на тепловізор, а взагалі я так е, роблю випічку, місяць-півтора збираю кошти і вже іменно в е, ту роту, де служить мій чоловік, я туди відсилаю продукти харчування.
А що саме відсилаєте? Що це за продукти? Це якісь смаколики, це якісь особливі продукти, можливо, солодощі?
Там все, е, там все є. Остання коробочка була пересилка дев'ятого березня, це було сорок кілограм, там було три коробки. Е, Там від м'яса, там від м'ясних рулетів, е, там і я сама руками виготовлювала, і купувала в магазині, і сала, і випічки багато, і його друг приніс мені закрутки, і я все ще з дому, що могла. Боже, і навіть укроп солений робила, і спеції, н- ну все, їм все там потрібно. Це кусочок е, хати, це...
Так, це привіт із дому, із рідного дому, і це надихає і допомагає нашим військовим. А який зворотній зв'язок із ними? Зрозуміло, що з чоловіком ви спілкуєтесь, а що кажуть військові, його побратими, його товариші?
Е, Я з ними ще не спілкувалася.
Я сподіваюся, що ви почуєте слова подяки і дізнаєтесь новини, і чого вони чекають саме. Я щиро дякую вам за цю інформацію і точно переконана, що вам вдасться зібрати і подолати ось ту межу, досягти тієї цілі, яку ви для себе поставили. А з нами на зв'язку була Валентина Пилипчук, волонтерка.
І, власне, це була вся інформація на сьогодні. Такою була п'ятниця, дев'ятнадцятого квітня. Як бачите, українці об'єднуються і допомагають Збройним силам України. І в цьому наша сила. І обов'язково буде перемога. Віримо і допомагаємо нашим воїнам. А бажаю вам приємних, спокійних, вдалих вихідних і, звісно, до зустрічі. Щасти вам!